Заболотівчанська підприємиця Любов Гриник вже третій рік поспіль шукає справедливості. Її батько побудував торговий павільйон на комунальному ринку. Та коли батька не стало, цю конструкцію знесли без жодних попереджень у грудні 2021 року.
Просто скасовують, забирають чуже майно. Без попередження, без заяви попередньої. Просто прийшли і забрали, вкрали. Всі, напевно, бачили навіс, який стояв. Він мав 800 квадратних метрів, на ньому було 1000 листів шиферу доброго. 7 тонн металу влада спилила і здала. Не знаю, як так сталося. Ми безпосередньо попередили нас, що прийшли якісь хлопці, хочуть пилити навіс. Мій чоловік передзвонив до Петра Васильовича, він сказав: добре, ми це вирішимо.
Однак, як каже Любов Гриник, ніхто нічого так і не вирішував. Ось так виглядав павільйон ще в грудні 2021 року, демонструє заболотівчанка. А так це місце виглядало вже після руйнування, коментує пані Люба.
Це перший раз за роки незалежності нашої країни влада, яка керує Заболотовом, зчинила отакий розбійний напад. Ось подивіться, 2 тижні тому фактично ніхто нічого не прибирав, ніхто тут не збирається прибирати, ніхто зимою не збирається тут будинки ніякі будувати. Подивіться, скільки побито шиферу.
Директор комунального господарства Заболотівський комунальний ринок Сергій Лук'янчук вважає, що жодних порушень із боку влади не було.
Ми приймаємо рішення самі. Тобто, ну, вони, ну, згідно там заяви, ну, ніби людини, яка якби, ну, не то, що вона хотіла встановити свою там якусь право власність на це, не маючи на то відповідних документів. Ну, ми якби з нею не дійшли ніякого спільного рішення, хоча і не мали би це робити, але робили це для того, щоб якщо то десь там ніби її, щоб вона собі, ну, виготовила на то документи, ми йшли на зустріч. Ну, але цього і не відбулось, тобто, і хоча це, ну, я ще раз підкреслюю, в першу чергу ми ну, виконували роботу нашу згідно наших там, ну, от, цих робіт.
Депутат Заболотівської селищної ради Василь Ілин каже, що павільйон могли б використовувати торговці, які продають із землі. Та й взагалі ринок влада не використовує раціонально.
Базар в становищі дуже поганому. Вони за свою каденцію, що він став вже 3 роки тут директор, він практично нічого не зробили. Вони списали там гроші на пару метрів плитки, яку поставили, розумієте, а списали всі гроші, які там, напевно, були, вони навіть не озвучували. От, наприклад, що вони роблять, їх спитатися, вони не озвучують. Вони кажуть, робіть депутатський запит, або це буде у СМІ І вони нічого не, вони це все тихаря і списують під це, я так думаю, немалі кошти.
Заступник начальника відділу економічного розвитку Заболотівської селищної ради Іван Рурик каже, що звинувачення в бік влади безпідставні. Ті павільйони, що поросли бур'яном, є у приватній власності, а дороги на базарі вшутровуються, вивіз сміття здійснюється згідно з графіком.
Заболотівський ринок тісно співпрацює з комунальним підприємством Заболотівський комбінат комунальних підприємств, так як ці два підприємства є засновані вони одним засновником Заболотівською селищною радою. Тому керівники підприємств між собою спілкуються і виконуємо роботи. Тому ви можете побачити зараз весь благоустрій, який є на ринку, тобто і планування, і десь викорчування, вивезення сміття. Ми працюємо тісно у співпраці, надаючи послуги один одному.
Цей павільйон побудував батько підприємиці і відповідно орендував землю. Любов Гриник переконана, демонтаж незаконний.
Коли це почалося, ми під'їхали до хлопців, які валили це, і ми сказали: хлопці, яке ви маєте право це робити? Вони нам відповідь сказали, хто ви такі є. У мене, до речі, є фотографії цих хлопців, я можу так само їх представити. Вони сказали, хто ви тут такі є, йдіть звідси геть. Все домовлено з місцевою владою. Ну, повірте мені, що ставати в конфлікт з незаконними, напевно, угрупуваннями чи структурами, ну, це не є наша справа. Нехай все-таки знов-таки такими структурами займаються правоохоронні органи. Ми, звичайно, відійшли, ми єдине, що змогли пофільмувати, яким чином руйнувалося наше сімейне, яким чином руйнувалася праця мого батька.
Любов Гриник подала заяву до правоохоронних органів. Сподівається на вирішення справи.